Вітаю вас на каналі Nasintrav. Сьогодні ми розповімо про сидерати – природній спосіб покращити родючість ґрунту, захистити його від бур'янів та шкідників і навіть залучити корисних комах-запилювачів. Деякі культури можна залишати в ґрунті, щоб вони продовжували квітнути та приносити користь як чудові медоноси. Давайте дізнаємось більше про кожну культуру, яка є в нашому асортименті, та ви можете її придбати на нашому сайті. Еспарцет – багаторічний сидерат, що покращує структуру ґрунту. Переваги: фіксує атмосферний азот, добре росте навіть на бідних ґрунтах, медонос із тривалим періодом цвітіння. Посів весною квітень-травень, восени серпень-вересень, дає змогу вкоренитися перед зимою. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Посилання на покупку в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропускайте наступний корисний контент від Nasintrav. До зустрічі!